Набирає обертів у Черкасах і телефонне шахрайство. Правопорушники вигадують усе нові схеми, хоча здебільшого діють за відпрацьованими. Тими, що краще впливають на психіку. У такий спосіб зловмисники збагачуються на десятки тисяч гривень. Про телефонні афери детальніше Ірина Малюкова.
сорок п'ять тисяч гривень. Саме таку суму вимагали телефонні шахраї з матері Руслана за нібито операцію людині, яку побив син. Хоч той у час дзвінка був на роботі.
Берется плачущий голос, средний, тут среднестатистический, я думаю, тембр, просто переводится на плакливый, да, такой мотив, и как бы вроде бы разговаривают с матерью, что я вот в милиции, помоги мне. То есть, ну, стандартная фраза, то есть <clears throat> мать, соответственно, не может среагировать, что, как и вообще. Бежит, начинает переводить деньги, и причем, что а, они знают, в каком районе, где находятся терминалы.
Подібні дзвінки лунають лише уночі. Інформацію шахраї викладають швидко, аби жертва не встигла прийти до тями. Наприкінці передають слухавку нібито постраждалому родичу.
Навіть якщо вони кажуть там мама, тато, не потрібно зразу відповідати на ім'я, а просто саме спитати, а хто це, тому що номер, відповідно, буде абсолютно інший, тобто хоча б, щоб людина представилась. По-друге, одну-дві хвилинки завжди можна знайти, щоб перетелефонувати близьким або хоча б їхнім товаришам, друзям і дізнатися, чи дійсно з ними якась трапилась халепа, чи ні. Навіть якщо халепа якась трапилась і це дійсно хтось дзвонить із правоохоронних органів, то також треба звертатися, тому що, ви самі розумієте, він теж скоює кримінальне правопорушення.
Нині набирають популярності так звані банківські афери. Телефоном шахраї представляються співробітниками банку і просять повідомити особисті дані й код картки, після чого знімають усі кошти жертви. Часто подібні ситуації трапляються із оплатою замовлень через інтернет.
Для того, чтобы вам перечислили деньги на карточку, достаточно сказать всего-навсего номер карты и свою фамилию. Ну, фамилию, инициалы, для того, чтобы человек, э, делая в терминале оплату, да, мог посмотреть, правильно ли оформлен платеж. Да. Больше ничего не надо, никаких кодов, никаких э, дополнительных сведений. Не нужно вносить никакие дополнительные э, э, комбинации в терминале либо в банкомате.
Аби не потрапити на гачок таких шахраїв, правоохоронці радять максимально вимикати емоції і вмикати здоровий глузд. А будь-яку інформацію, почуту телефоном, обов'язково перевіряти. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.